За дозволами та угодами до єдиного вікна в Івано-Франківському міському управлінні газового господарства працює так званий стіл прийому замовлень. Тепер, кажуть його працівники, мешканцям не треба оббивати десятки порогів різних інстанцій. Тут в одному місці не лише підкажуть необхідний перелік документів, але й допоможуть укласти ті чи інші угоди.
На видачу технічних умов, на виготовлення проектної документації, на газифікацію нових житлових будинків, на реконструкцію газопостачання, на виготовлення гідравлічного розрахунку. Також укладаємо угоди на виконання монтажних робіт. Набагато менше кабінетів входять, приходять до нас, ми даємо всю інформацію, куди треба йти і все, які платежі призначаємо.
Такий стіл замовлень івано-франківцям до вподоби. Люди кажуть, і час економлять, і нервувати не доводиться.
Треба шукати, вон інформація є, написано, прийшов, спитав, сказали. Як то кажуть, тільки слух і пішов по інстанціях.
Ну, якщо б прийшлось ходити, то я сумніваюся, що я б ходила, а так в одному кабінеті все зручно, досить зручно. Приходиш на стенді, все пишеш, що які документи потрібні, нічого такого, ніяких проблем.
Єдине вікно в газовому управлінні працює з дев'ятої ранку до п'ятнадцятої години. Фахівці Івано-Франківськгазу наголошують, усі угоди, пов'язані із проведенням будівництва та реконструкцією об'єктів газопостачання, варто укладати саме тут, адже це гарантія того, що робота буде виконана якісно та надійно.